Зараз ми знаходимося позаду пологового відділення обласної клінічної лікарні. В народі називається медінститут. Заходимо із чорного входу, тому що в мене є побоювання, що нас просто не впустять через головні двері із камерами. І ми вдалися до таких маленьких хитрощей. Заходимо, йдемо. Ми зараз будемо йти через третій поверх, щоб нас просто не вигнали звідси. Заходимо. Добрий день. Стіни, які вони в жахливому стані, дуже, я вам скажу, хитро зробили. Завісили фотографіями малюків красивих, але насправді гляньте на стіни. Там якийсь грибок, облущені стелі. Ну, ось бачите, який у нас пологовий медінститут. Поїхали далі, хлопці. В обласному пологовому будинку дуже легко заблукати. Жодних вказівників, вже й самі заблудились, на який поверх вийшли. Виявляється, ми у відділенні екстрагенітальної патології вагітних, і ним керує заслужений лікар України Володимир Солощенко. Він одразу вийшов до нас. Мабуть, пологовим уже пішов слух про нашу інспекцію. Ми хочемо трішечки подивитися, в яких умовах перебувають майбутні матері або вже матері. Та чомусь лікар одразу веде нас в інше крило відділення. Мабуть, тут є що приховувати. Ми делікатно погоджуємось, але сюди ще обов'язково повернемось. А куди ми йдемо?
Ну, от з тої сторони почнемо в ту сторону.
Добре, йдемо. Заходимо у післяродову палату, яку так хотів показати нам Володимир Іванович. У кімнаті двоє породіль зі своїми дітками. Умови дійсно хороші. У кімнаті є туалет та душ. Однак вони є не в усіх палатах. Що ж виявляється, місця для жінок у державному пологовому будинку здають як номери в готелі.
Ну, відповідайте, так чи ні, ні, то так.
Ну, це платна палата.
А скільки?
300 гривень.
А ось коридори у цьому відділенні потребують негайного ремонту. Величезні тріщини на стінах тут заклеюють лікарськими плакатами. Далі натрапляємо на туалет та душ на поверсі. Це, мабуть, для тих, хто лежить у безкоштовних палатах. Невже жінкам тут доводиться митись? Це більше схоже на кабінет прибиральниць, старі швабри, ганчірки на відрах. Та, як обіцяли, повертаємось в те крило відділення, яке на початку нашого візиту лікар не хотів показувати. Зупиняємось біля палати за номером 4. Туди камери не впускають, мовляв, у породіллі особливий складний випадок. Однак крізь двері помічаємо, що у цій кімнаті перебуває жінка, яка належить до ромів, або, як кажуть, до циганського народу. Перший висновок. Умови у цьому крилі значно гірші, та лікар цієї різниці наче не помічає.
Скажіть, будь ласка, що то крило більше фінансують, аніж це, так?
Воно одинаково.
А чому така різниця? А пам'ятаєте, як жінки на форумах та особисто нам скаржились на брудні матраци, на яких доводиться спати? Ми теж їх побачили. Гляньте, який матрац. Писали нам не тільки про це. Дуже кликали нас батьки у підвал пологового будинку. Виявляється, там працює аптека і навіть живуть коти. Зверніть увагу на цей підвал, яким доводиться йти вагітним жінкам або вже породіллям. Зі стін валиться штукатурка, над головою прогнилі труби, вагітним жінкам ходити тут вкрай небезпечно. Вхід до цієї аптеки необхідно закрити. Провівши у цьому закладі вже кілька годин, ми побували і на першому, другому і третьому поверхах. І я звернув увагу, що тут немає ніякого вказівника, який це поверх, і кілька разів я вже і заблукав. Ми зробили ось такі таблички на кожен поверх. І це, мені здається, буде набагато легше орієнтуватися у цьому приміщенні. Ось, будь ласка, людина виходить із ліфта і бачить, опа, перший поверх. Я прибув по назначенню. І знову ми натрапляємо на лікаря Солощенка. Для його поверху вказівники даруємо особисто в руки. Це для пацієнтів і для відвідувачів, щоб було легше пересуватися у цьому приміщенні.
Велике прохання.
Повертаємось на перший поверх, де нас уже зустрічає Віра Паєнок, завідувач відділення патології. Як каже лікар, тут палати покращеного типу. Цікаво, а як визначають, яку пацієнтку сюди поселити? Це є платна палата, так?
Ні, це не платно. У нас платних палат немає. У нас палати покращеного. Ніхто нам за це нічого не платить.
Тобто віддячитись можуть, так?
Ну, вибачте, я не знаю, хто може, хто хоче.
Також хизуються на камери і умовами, в яких працює медперсонал.
Тут у нас є туалет для персоналу. Ви не дивуйтесь, ми це все зробили фактично за свої кошти.
Та поки ми оглядали палати першого поверху та спілкувались із жінками, до нас находить страшне звернення від молодої дівчини.
Потрапила я абсолютно нормальною здоровою жінкою. 5 жовтня, це вже місяць, вже місяць пройшов.
Вже місяць.
І сталося так, що буквально до кінця мого перебігу вагітності все було гаразд. Аналізи були чудові, в чому мене переконували. І сталося так, що в останній момент врятували ледве мене і мою дитину. Мені 20 років, я є з нирковою недостатністю, і плід перевищував більше, ніж 4 кілограми. Пустити мене на такі тяжкі роди, це було, якби, на мою думку, недоцільно. І я вважаю, що Це була лікарська халатність не прийняти рішення зробити кесарський розтин, а в останній момент прийняти рішення накладати щипці і витягувати мою дитину щипцями. Дитинки уражена нервова система, мозок не стомила, але можна готуватись до всього. Я дуже би не хотіла, щоб жінки стикалися з таким, не знаю, можливо, є якась і моя вина в цьому, можливо, я не хочу, але не хочу просто, щоб жінки, які з таким більше стикалися, переживали, особливо молоді жінки.
Після розповіді Юлії ми закінчуємо огляд пологового будинку. Ми вже достатньо почули і побачили. Прямуємо в кабінет до старшого лікаря. На момент зйомки Роксоляна Коржинська, заступник головного лікаря Львівської обласної клінічної лікарні з материнства та дитинства, яка і мала б відповісти на усі гострі наші запитання, була у відпустці. Замість неї Ліліана Кропивницька. Мене звати Іван Довгалюк, це телеканал ЗІК, програма «Лікарські таємниці». До нас в редакцію надходило багато скарг на пологове відділення, саме що неможливо помитися через те, що немає гарячої води, що харчування тут, будемо відверті, погане.
Погано.
На рахунок теплої води зараз у нас, можу сказати, за наше відділення, по суті, за кошти спонсорів зроблено ремонт у нас. У нас цілодобово є гаряча вода на одному крилі.
Не тільки ви говорите, що спонсори, ми самі скинулись, там ще була така фраза на ремонт. За нашими даними, якщо кожна жінка, це такі найскромніші підрахунки, за пологи платить 3 тисячі гривень, а цього року, знову ж таки, за офіційними даними, тут вже народилося близько 2600 жінок. Це виходить майже 8 мільйонів гривень. Питання, де ті гроші?
Ну, мені за пологове відділення важко сказати, але наскільки я знаю, що в пологовому відділенні також закуповуються і інструменти, і деззасоби. Держава не дає стільки медикаментів, деззасобів і закуповується за власний кошт, за оці спонсорські кошти.
Виходить проста схема. Люди витрачають 8 мільйонів гривень неофіційно на оплату послуг пологового. Це лише за 9 місяців цього року. По суті, породіллі дають ці кошти в кишені медиків, а уже лікарі, стаючи так званими спонсорами, закуповують інструменти і проводять гарячу воду. Зверніть увагу лише в одне ними обране крило. Таким чином ніхто не може прослідкувати, скільки коштів надійшло і як їх витрачають, бо це вже не людські кошти, а лікарські. Ймовірно, прозоро й офіційно довелося б якось результативніше витрачати мільйон на місяць. Натомість лікарі стають спонсорами і роблять ремонт, де вважають за потрібне.
Ви все ж таки на камеру зізнаєтесь, що корупція в цьому закладі все ж таки є.
Ну, я не можу сказати, наприклад, я ніколи не вимагаю ні в кого грошей. Ніколи за свою роботу. Якщо хтось таке робить, ну, це є корупція. Якщо вважати, що пацієнт просто дякує лікарю за виконану роботу, якщо лікар нічого не говорить, просто подяка, це не є корупція.
Юлія Зіник навряд чи подякує лікарям. Нагадую, дівчину, яку ми зустріли щойно під час цього візиту, звинувачує лікарів у травмуванні дитини.
Я сьогодні ж була на обході, знаю цей випадок. Не можу сказати, що це лікарська помилка.
Отже, ви не бачите тут вини лікарів, так?
Не бачу, що вина лікарів. Я казала, в кожного можуть бути ускладнення. В певний момент наступив, почало страдати серцебиття плода. І для того, щоб дитинка народилася живою, накладалися акушерські щипці.
Ми знайшли родину, саме сім'ю Білозір, яка кілька років тому народжувала у цьому пологовому, і на четвертий день померла дитинка. Як ви прокоментуєте цю ситуацію?
Ну, до цього випадку я так дотична не була. Колишній завідуючий Кобецький Орест Федорович пішов з роботи.
То він був завідуючий.
Він був завідуючий пологовим відділенням, так. Було розслідування в департаменті охорони здоров'я, були висновки комісії, ну і от, очевидно, вона була лікаря.
Тепер от найбільше, що мене обурило. Підвал. Чому вагітна жінка повинна йти через підвал до аптеки? Підвал жахливий. Ми там були. Це жах.
Я знаю. Я з вами згідна.
Чи допустимо це, такі норми? Ви зараз, як виконуючий обов'язки, можете проконтролювати те, щоб насправді перекрили вхід в підвал?
Так, так. Щоб пацієнти не ходили туди.
Берете на себе відповідальність?
Так, за цей час, поки я виконую обов'язки, я обов'язково поставлю головного лікаря до відома і закриємо вхід в підвал.
Обіцяєте?
Так.